Вітаю вас, дітки! Запрошую грати і свійських тварин вивчати. Пограймо зі свійськими тваринами. Ось вітається вівця. Бе, бе. Вийшла кізонька з хлівця. Ме, ме. Поросятко за свинею. Рох-рох, рох-рох. Кінь гривастий вас вітає. І-го-го, і-го-го. І корівка слід за ними. Му, му. На подвір'я всіх вітати я біжу. Друзі, пограймо у гру. Хто як голос подає? Яка тварина віталася з нами першою? Першою привіталася вівця. Як вона привіталася? Промовте. Так, отже, вівця вміє бекати. Яка тварина віталася другою? Другою віталася коза. Промовте, як віталася коза? Вона вміє мекати. Після кози привіталися свиня з поросятком. Промовте, що ми від них почули? Свиня з поросятком вміють рохкати. Четвертим привітався кінь. Промовте, як кінь голос подає. Кінь вміє і ржати. П'ятою привіталася корова. Як вона привіталася, промовте. Корова вміє мукати. Діти, погляньте, хто на сільському подвір'ї з нами не привітався. Так, з нами ще не привіталися кішка і собака. Як вітається собака? Гав-гав. Собака вміє гавкати. Привітайтесь із котом по-котячому. Няв, няв. Кіт нявкає. Повторімо, хто як голос подає. Корова мукає, коза мекає, вівця Бекає. Собака гавкає. Кіт нявкає. Свиня рохкає. Кінь ірже. Пограймо ще в одну гру. Чий це хвіст? Друзі, вам потрібно бути дуже пильними. Уважно розглядайте хвіст, який побачите на екрані, та скажіть, чий хвіст? Почнімо гру. Чий це такий пухнастий хвіст? Здогадались? Це собачий хвіст. Чий це хвіст гачком? Ще й такий рожевий. Це свинячий хвіст. Чий це коротенький, вкритий густою шерстю хвіст? Це козячий хвіст. Чий це хвіст такий довгий, пухнастий, та ще й звужується на кінці? Це котячий хвіст. Чий це хвіст? Довгий та з китицею. Мабуть, добре мух відганяє. Це коров'ячий хвіст. Чий це довгий густий хвіст? Це кінський хвіст. Друзі, чудово пограли, свійських тварин називали. Хто як голос подає, з'ясували. Та ще й серед свійських тварин кожному хвосту знайшли господаря. Чудово пограли!